Мої вітання. Сьогодні ми завітали до Центру сучасного мистецтва «Білий світ», де представлено роботи цілого сузір'я знаних українських художників, які розпочали новий виставковий сезон. Основною концепцією центру є поєднання різних напрямків мистецтва – живопису, скульптури, анімації тощо і, звичайно, популяризація та підтримка талановитих українських молодих авторів. В основі і в ідеї вашої галереї лежить якраз підтримка та популяризація творчості молодих художників. Проте ніхто не відміняв такий старий конфлікт між старими метрами та молодими художниками. Як ви намагатиметесь якраз позбавитися цього конфлікту і як ви гадаєте, чи є такий момент, що подекуди старші художники можуть повчитися в молодих?
Ну, це дуже провокаційне питання. Я не думаю, що може виникнути конфлікт у цьому просторі. Навколо нас гуртуються такі люди, які зовсім не конфліктні, вони мають собі на меті зовсім інше – створювати прекрасні речі. І, до речі, деякі наші художники більш старшого віку можуть повчитися у молоді більш якоїсь креативності, тому що молодь ширше міркує, вона бачить більше вже, ніж ви бачили колись.
Всі художники насправді цікаві, всі люди талановиті. Але коли художник знаходить от, от це от ядро, в чому він цікавий от тут і тепер, він тоді проявляється. А тут унікальна можливість, тут відкритий простір новий, поки що він чистий від, від конкуренції, від якихось безглуздостей, від образ. Тут є певний шанс, це такий стартовий майданчик може бути, як для молодих, так і для тих, хто трошки вже щось зробив.
Пане Гибелинда, як ви ставитеся до такої ініціативи, як відкрити новий галерейний простір для того, аби тут представляти лише модернові течії?
Я ставлюсь до цього з захватом. Мені здається, що це нормальна, навіть прекрасна європейська практика, якої нам, на жаль, дуже і дуже бракує, тому що, ну, розумієте, з якихось причин, коли а, працюють а, гармати, то музи мовчать. Справді, музи не мовчать. І музи тим більш повинні працювати, як казав колись Вінстон Черчилль, коли заради війни утискати мистецтво, то ради чого ми взагалі воюємо, ради чого ми, заради якоїсь культури. Ну, я не хочу так обов'язково зводити е, виключно якихось актуальних моментів, але я скажу своє власне таке враження, яке хотілося б на чому заакцентувати. Мене вразило нещодавно повідомлення про рейтинг європейських міст, е, де на першому місці за рівнем комфорту і зручності стояв, стояв Відень, а Київ на сто сімдесят шостому. Розумієте, мене якось це так заболіло, стало неприємно, ну, невже аж сто сімдесят шість. А потім я замислився, ви знаєте, нам катастрофічно бракує саме культурних красивих осередків, зручних, приємних, саме модернових. Я десь годину тому зустрів випадково незнайомого мені зовсім художника самодіяльного, він почав мені розказувати про якихось митців, і перше, кого він згадав, це був Іван Айвазовський. А я кажу, ви знаєте, а ви Поля Сезанна. І мені дуже було прикро, він його не знав. Мистецтво, чому закінчується на Шишкіні і Айвазовському. Треба рухатись вперед. І саме якісь нові хороші осередки, культурні, допоможуть нам це все розвивати.
Цього разу свої роботи тут представили Петро Бевза, Петро Лебединець, Олексій Малих та ще багато інших талановитих українських художників. Майстри пензлю також і продемонстрували у новому виставковому просторі своє вміння співпрацювати з білим. Пане Бевза, як відомо, білий колір являє собою та символізує символ чистоти. Але ця чистота добре відчувається лише людьми романтичними. Я, вас, як відомо, називають художником-романтиком. І я схильна до того, аби з цим погодитись. Чи допомагає вам ця романтика і романтизм у вашій творчості?
Ну, я дуже вдячний за такий комплімент про, про романтику. Але білий колір, на мою думку, це якраз місце, де є всі кольори. Це місце, де проявляються всі кольори, в тому числі і білий, власне, як колір. А тому, якщо ви хочете, щоб була романтика в різнобарв'ї, то так, я адепт якраз такої романтики.
Вашу картину нещодавно було придбано на знаному аукціоні Крістіс. Як ви гадаєте, чи можна говорити про те, що виставка у такому виставковому просторі буде являти собою також своєрідну можливість для молодих українських художників, які у майбутньому, можливо, також будуть представляти Україну на аукціонах Крісті та Сотбіс?
Э, Естественно, потому что это новая галерея, новое пространство, э, новый арт-центр, который будет совмещать э, в себе много видов разных искусств. И э, тут найдется место как молодым, так и опытным художникам. Всем хватит места здесь.
Олексію, вас називають художником-філософом. Проте, хто ви є для себе більше у душі – художник чи філософ?
Вопрос очень сложный. Дело в том, что, э, что называть философией. Я вообще-то, наверное, такой больше похож на первобытного человека, который <laughs> живет по каким-то интуициям. Конечно, у каждого есть какая-то философия. Как говорил один мой знакомый, отсутствие позиции – это тоже позиция. Вот. Э, у меня, наверное, есть какая-то своя позиция, потому что, э, не знаю, я люблю людей, допустим. Я люблю заниматься искусством. Это позиция, наверное.
Як би ви самі могли охарактеризувати свій художній метод, свій художній стиль? Так як, в принципі, багато хто, дивлячись на ваші полотна, знаходить для себе різні стилі, різні напрямки і техніки. Який ваш індивідуальний почерк у цьому, можливо, яким ви хочете чимось поділитися з глядачем?
Про стиль, я думаю, що це краще скажуть мистецтвознавці років через двадцять-п'ятдесят. Але головна ідея, яку я хочу, щоб люди, можливо, відчули, тобто це відчуття. Те, що я роблю, воно базовано на філософії серця. Мені здається, що українське мистецтво, воно взагалі воно сердечне, воно йде від серця, не від розуму, а від серця. І те, що я роблю, я намагаюся робити його, його пристрасно, в хорошому сенсі. Тобто це там, де є пристрасть, там немає байдужості. От, а де, там, де є пристрасть, там є любов.
Тамаро, як відомо, білий колір символізує колір свята. Чи можна вважати створення такого нового виставкового простору своєрідним святом для молодих українських художників, які матимуть саме тут можливість представити свої варті уваги роботи?
Я думаю, що ми прикладемо багато зусиль, щоб робота, співпраця з молодими художниками це була для них радістю, тому що білий колір – це, перш за все, чистота, це початок, це білий лист, з якого можна починати будь-що. І ми будемо намагатися створити свято для себе і для всіх навколо себе.
Білий колір символізує зиму, що минула, а центр сучасного мистецтва являтиме відтепер собою унікальну мистецьку лабораторію, у якій можна буде легко помітити співпрацю між класичними напрямками та модерновими течіями. З вами була програма «Мистецтво і час». Дивіться нас, як завжди, на телеканалі «Тоніс» і слідкуйте за всіма мистецькими подіями та новинами.